Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Про життя». В студії журналістка Світлана Кравінська. Ні дня без малюнка, каже про себе вінницька художниця, графік, дизайнерка та ілюстраторка книг, авторка муралів у Вінниці, ровесниця незалежності України Ірина Прокопчук. Безмежно закохана в українську культуру, традиції та легенди, вона є учасницею всеукраїнських та міжнародних конкурсів, на яких презентує рідну Вінницю світу. А ще Ірина розписує гільзи, донатить і допомагає українській армії. Свою історію про любов до мистецтва і як арт-терапія рятує під час війни сьогодні розповість гостя студії вінницька художниця Ірина Прокопчук. Вітаю!
Вітаю.
Ірино, як ви зацікавились українською культурою і творчістю? З чого все почалось?
А, ну, мені здається, мені завжди це було цікаво. Почалося ще з школи, тому що моя перша е, вчителька е, в загальноосвітній школі колись сказала моїм батькам: відведіть її десь, бо вона постійно малює. Малює в зошитах, малює в інших зошитах, інших дітей, е, вдома. Ну, того якось... В той момент, мені здається, що мене віддали на танці, на які я проходила місяць, і потім зайшла просто в інші двері, де е, був, була викладачка малювання, з якої, в принципі, все почалося.
І ось цю любов до української культури, до творчості, саме таких, як я на початку казала, легенди, якісь міфи, якісь такі цікаві традиції, культуру. Звідки воно?
Ну, художник завжди шукає якусь тему чи тематику, з якою йому цікаво, от постійно цікаво. Тобто, коли ти не шукаєш, чи вірніше не чекаєш, коли на тебе там нападе натхнення, прийде муза, ти все одно шукаєш якусь інформацію, щось читаєш, якісь українські твори мене особисто надихають.
Угу.
Ну, легенди і міфи – це просто так, мені дуже подобається, і подобається це зображати, в принципі, і е, дочитуватись, так скажемо, до коренів, ну, тому що ми також мало досить знаємо інформації. Е, плюс в кожного є бабусі, дідусі, е, якщо ще є, і е, якісь традиції різних регіонів, е, їхнє життя та їхня молодість завжди ось ці історії дуже чіпляли. Хотілося їх розвивати, показувати, і, і от якось так і зав'язалося.
Тобто світ мистецтва ви побачили вперше в своєму, якби, в своїй сім'ї, в своїй родині, вже пізніше школа мистецтва, художня школа вас гра, гра, обгранювала.
Ну, в мене ніхто не малює, насправді, вдома, ні.
Ніхто не малює, ні?
Е, тато колись креслив, ну як, добре креслить, так скажемо, то він завжди каже, що це я в нього.
Угу.
Ну, звичайно, в нього, ні в <laughs> кого іншого, але так, щоб з цим хтось прям пов'язував своє життя, то ні.
Угу.
Розкажіть про ваші роботи, в якій техніці ви найбільше любите малювати, працювати?
Е, обожнюю графіку, е, люблю дуже монохром, е, в принципі, дуже часто їх комбіную, і навіть мій живопис, він більш графічний е, і такий більш декоративний, ніж реалістичний, ось так я би сказала.
Цю графіку де ви малюєте? Що саме?
А, всюди. <laughs> Малюється на полотнах, на папері, ілюстрації до книг також, якщо я виконую, то, скоріш за все, це буде в тонких лініях графічних, на муралах часто використовую, але там, звичайно, більш такі монументальні роботи, і де б ти працюєш з кольором, але все одно я додаю лінії, аби це було схоже на мене.
Тобто ваші роботи, де їх можна побачити?
Можна побачити у Вінниці, можна було б побачити в Херсоні, тому що там колись ми працювали над Гогольфестом. В Запоріжжі можна було побачити, і там, в принципі, залишилось це також з Гогольфеста. Якщо ми говоримо, ну, там уже не про мурали, а про стінописи, то також в різних містах України, ну, тому що це вже більш такий інтер'єрний стінопис, живопис на стінах. Всюди.
У Вінниці є розписані так скромно і, і кав'ярні, і різні крамнички, і навіть карусель у нас в парку, так?
Є. Он, та, та.
Нещодавно стала... Розкажіть трошечки про цей проєкт.
Це свіженька робота. В принципі, керівництво парку стикнулося з тим, що у них досі була карусель, де були зображені російські герої, чи, вірніше, герої російських казок. Чи на той момент, коли створювалася ця карусель, а їй на хвилиночку сімдесят сім, чи вже, ну, понад сімдесят сім років, то тоді вони були та радянські казки, воно все було перемішано, змішано. Ну, а зараз, слава Богу, все більше людей запитують, що це таке взагалі, чого воно тут знаходиться і чому діти мають кататися і дивитися на якогось... Боже, я вже забула <laughs> навіть, хто там був. <laughs> Ну, тобто не, не на наші казки, і якось мене їм порекомендували. Ми зустрілися, я порекомендувала їм, що малювати, якби підготувала ескізи. Ми все швиденько узгодили і приступили до роботи. Швиденько замалювали всі казки, щоб нам нічого не муляло око, і почали заново.
Скільки тривав проєкт?
Загалом три тижні. Тиждень, напевно, йшов тільки на підготовку, тому що треба було все помити, підготувати, десь пошкурити, десь, ну, повністю замалювати білим, ну, тому що так вже легше працювати ніби з новою ілюстрацією, типу задати тон, загрунтувати перед цим.
То, в принципі, мені здається, що це був десь тиждень, але я працювала в травні, а травень у нас був досить дощовий, того, що трошки погода нам заважала. Але, в принципі, дедлайн був до першого червня, і ми справились.
Досить таки швидко. Розкажіть ще про ваші здобутки. Які конкурси, пленери, можливо, найбільше запам'ятались, якісь поїздки за кордон також?
Е, ну, це кожен митець, в принципі, завжди старається брати участь у різних проєктах, тому що ну, ти не можеш всидіти на місце, того, на місці. Тому, звичайно, були і пленери в Карпатах, і були пленери в Польщі в місті Кельце, в якому ми їздили, я була не одна, а нас було з Вінниці сім художників, здається, якщо я не помиляюся. І ми десь два тижні творили там, показували Кельце, в принципі, і це є місто-побратим. Того ми якби привезли і частинку Вінниці та України до них, а потім, приїхавши додому, створили ще роботи вже по пам'яті, такі ніби як, і зробили виставку у нас в місті, аби підтримати цей пленер двома сторонами.
Як за кордоном ставляться до нашої творчості, до наших художників, наскільки вас, як вас приймали?
Ні, завжди добре приймають, завжди, ну зараз у нас війна, тому, звичайно, найпоширеніші питання, чому там ти не виїхав, чи як ви взагалі можете працювати, чи як ви можете жити при цьому всьому. Але, ну, не знаю, мені по дорозі завжди попадаються добрі люди, тому
Сьогодні, в час повномасштабної війни, ви розписуєте не лише книги, стіни і полотна, але й гільзи. Розкажіть про вашу волонтерську діяльність.
я не дуже готова розказувати про нього, але мені здається, що кожен художник, ну, це, це його місія, тому що, так скажемо, наша професія не супер затребувана в такий час повномасштабної війни, але кожен робить те, що він може. І, звичайно, коли звертаються розписати будь-які тубуси, чи гільзи, чи ну, будь-що з фронту, аби зробити аукціон і зібрати трошки більше, ніж ми можемо зібрати там зазвичай, то ти погоджуєшся і ти відкладаєш будь-які проекти.
А наскільки активно долучаються інші художники і так само вінничани, небайдужі до таких аукціонів?
Ну, це зараз досить поширено, тому що, ну, мені здається, в кожного зараз, <laughs> в кожного художника зараз на фронті є або е, хтось з родини, або хтось з друзів, тому в першу чергу ти, звичайно, підтримуєш їх. І я ж кажу, перше, що ти можеш зробити, це або віддавати свої картини за донат, або робити аукціони, або розписувати гільзи, тубуси. Тому, ну, це працює. Звичайно, чим довше це відбувається, тим це повільніше працює, тому що всі, звичайно ж, втомлюються, хоча мені дуже не подобається так, так казати, але всі втомлюються.
І донатити, на жаль, втомлюється, і та, скажімо, грубо, гроші закінчуються, і ціни ростуть, але, ну, типу, якщо ти не на фронті, то ти робиш все, що можливо тут для фронту.
Що ви відчуваєте, коли пишете свою картину?
Залежить від картини. <laughs> Насправді картина диктує умови, і ти можеш сідати з різними думками за ню, але все одно вона поверне <laughs> так, як треба.
Що вас надихає творити?
Українська культура, люди, з якими я спілкуюся, твори, які я читаю. Ну, в принципі, будь-що може надихнути. Пісня може надихнути, якесь словосполучення може надихнути, і навіть може з нього скластися виставка. Ось так можу сказати.
Що змінилося? Бо це змінилося насправді в усіх нас, особливо з повномасштабним вторгненням у творчості вашій.
Е, ну, трошки важче творити, як на мене, тому що все одно е, зранку ти встаєш, в першу чергу читаєш новини, і е, новини розмазують всіх, мені здається, а художників тим більше, ми якось, мені здається, трошки більш емпатичні і якось по-іншому сприймаємо цей світ. Е, але ти все одно працюєш, мусиш.
І чи можна сказати, що заняття мистецтвом насправді рятує під час війни?
Воно рятує не тільки під час війни, воно завжди рятує, тому що це, ну, хтось каже, що це арт-терапія, але ще під час ковіду мені здавалося, що мені було трошки легше пережити ось цей замкнутий простір вдома, тому що у мене було чим зайнятися, я працювала там над картами, над ілюстраціями, і ти не маєш часу трошки якби розпилятися на щось інше. Ти е, фіксуєшся на роботі або там та на якомусь полотні, і ти, воно поглинає тебе, і так, ну, так та, легше пережити будь-які дні.
Сьогодні, напередодні Свята Незалежності України, хочеться запитати, якою ви бачите нашу державу вже за кілька років?
Вільною. Однозначно вільною. Я, я як ровесниця незалежності можу сказати, що е, точно е, ні під ким не будемо підпорядковуватися, тому що, ну, я дев'ятий рік працюю сама на себе, і я не знаю, як, як зараз виконувати якісь вказівки когось, чи, знову ж таки, читаючи новини, читати то єресь <laughs> просто про дві мови, про, про ще щось.
Війни.
Ну, ні, вільною, квітучою. Я надіюся, що е, все більше людей буде більш патріотично відноситися до цього всього і вкладатися в нашу країну.
Над чим працюєте зараз?
Над розвіскою <laughs> виставки, насправді, над задумкою своєю, тому що не так буквально на днях задумала, що вже точно буде виставка. Не знаю, чи наступного року, чи через рік, але вже маю задум, вже є над чим працювати.
А для чого художнику ці виставки?
Зазвичай художник робить виставки, коли йому є що сказати світові. Зараз нам дуже багато є що сказати, ну, але треба час для оформлення цього всього.
Ну, а власне, ви як художниця, якщо в підсумку, що ви хочете сказати зараз світові?
Е, яка прекрасна моя країна.
Це була передача про життя своєю історією, як закохатися в українську культуру. З нами ділилася гостя студії вінницька мисткиня, ровесниця незалежності України Ірина Прокопчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «СуспільнеВінниця», на наші соцмережі в описі відео, вподобайки ставте, коментарі, а власне бережіть один одного разом до перемоги.